Від тебе колись збігали до іншого міста, немов від чекіста. Або як раб від свого ланісти, кульгаючи, урочисто. Скажи, від тебе збігали далі кухні або вітальні? Ні? Тоді ще не знані тобою справжні потали. Від мене ж бігли, аж ноги білі стирали вщерть довжелезні колії. Така подяка, мені подяка, одне з передсердь щодня за колії й досі. Прийшли морози, а я тобі все ж обійми. Дивися, я не боюся. З тобою тепло цю зиму. І ти тоді, музо, не бійся.
Кто закрикнув?
В принципі, тематично, тематично майже така сама схожа поезія, трохи романтичніша, мабуть. Один дезінсектор у мене вдома чашки отруїв, усі до єдиної, тому не пий, будь ласка, поки що. Я їх ретельно мию і сподіваюся, це не позначиться на здоров'ї твоєму сильно. Не пий, а краще губи свої керамічним теплом зігрій. Це не шкідливо, не це й безпечно, але все вийде, друже мій, якщо ти добре цілуєшся. І остання поезія буде наукою для дівчат, для хлопців, е, кохання, зітхання, але тримайте себе в руках, будь ласка. А якщо чесно, то дуже страшно тепер рахувати дні. Тож величезна і неосяжна молитва моя тобі. Твої дарунки мені щоденно, немов романтичне шоу. Хоча й безрука, хоча й стражденна, та щось ти мені знайшов. Тепер прошу про дарунок останній, точніше його відсутність. Не дозволь цей шум. В іншому стані. Просто від мене відсунься. Стільки невдач попереду, видно ж, вчинки мої лихі. Тільки пробач, пробач мені, вибач, найгірший з моїх гріхів. Дякую.